Руслан казав, чи ти я тобі не казав, що недоступні суперфункції просто.
Що? Чого вони недоступні?
Ну, не в нашому регіоні написано, Руслан мені той на ефірі колись писав.
М.
Ну, короче.
Бачу, він даже на ігру тобі задонатить хотів.
Угу.
Ну, блядь, не задонатив. Сучка така.
Сказав задонатить. Блять, телефон. Ёбана камера. Не, як вчора, значить, так і включилася. Ладно, перегрузим.
Ой.
Я покурив, так не стало.
Ну, що тебе це не попустило?
Мгм. Не, ну легше стало.
Ужас. Давай пленкою забивати.
Ми з тобою вдвох не заб'ємо. Ну тут треба доски добити сюди ще.
М. То надо цей. Зробить, типа, пленку знизу везде.
Угу.
І якусь херню придумати, щоб, типа, можна було її підіймати.
Накрутить і збоку дві петельки зробить. І все. Ти накрутив, на петельки повісив, і все, і хай висить.
А ну зайди, глянь, нормально. Всем привет, зритель один.
Чат переключи.
Я переключила. Сьогодні будемо заводити Viper Active после,
Ну,
после двох год його стояння в сараї.
це робота.
Кому що інтересно, пишіть, питайте. Вова на місці, тут, помагай всім.
Да, всем привет. Я буду снимать видео.
Да. Ми забили, кстати, досками, щоб... Ну, ще не доделали.
Но уже лучше.
Да, такі все.
Да что це таке?
Все равно вітер дує.
Блин.
Ой.
Я доделаю обязательно в цьому году.
М. Так а Вадим писав, що з мотором у його? Чи вже все нормально?
Та я откуда знаю. Написав.
Привіт. Не писав?
Ні. Як його сфоткав? Красиво було. Красиво якось. На, сфоткаєш мене, я щас пойду возьму ключів. Гору.
Привіт всім. Всім привіт. Ну що ти язика висолопив?
Сейчас, подожди. Чи як я стать так?
Присядь, бо.
А?
Да.
Удобно?
Да. Топ.
Все?
Да.
Я тут положу ключи.
<laughs> Надо щось, коврик якийсь послать, бо ласточки всю плиту засруть.
Так, лучше? Так ми вчора на руку насрали.
Ну. М?
На руку насрали.
Я бачила.
Ти бачила? Що, дивиться хто?
дванадцять чоловік.
Нічого себе.
Ніхто нічого не пише нам.
Так, все хорошо. Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня у нас у видосе буде. Будем заводить, воспламенять мопед. Спустя два года после того, як він простояв в сараї, там все, припилився. У нас капсула времени. У нас пробег буде. То есть с двадцатого года він, по-моему, если я не ошибаюсь. Так что покажу. Так, вот будет. Да. Так что все, сейчас будем заводить. Пробовать. Надо злить отстой буде и пробовать побуркать. Ну и масло сейчас проверим. Так что все. Ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь на канал. Кто желает помогти каналу, ссылочка в описании. Приятного просмотра. Мы начинаем. Да, давай.
Да.
Будем теплую квартиру делать.
Шо? Прольот.
Пишіть щось. Як у вас діла? Чим ви займаєтесь?
Як твої дела?
Губ болить. Блять, холодно щось тут.
Не один.
М?
Не один все.
А що ви робите?
Сейчас я закрию двері, може стане дуже
А, да. М. Отакий у нас пробіг.
Що там?
Пластмаска. З якої сторони міняли ми? З- Да, короче, бокову пластмаску міняли вже два рази. Бо раз я поламала, другий раз Вова.
Ну, раз я поламав, другий раз я поламав.
Яка разниця? Так що так.
Так, так і так. Так, для того, щоб поміняти, подивитися масло, тут є такий щуп з правої сторони. Беремо, откручуємо його. Взяли спеціально обучену тряпочку, витираємо, запихаємо, закручуємо. Закручивать обязательно, бо иначе не поміряє. Закрутили. Давайте якось його. Ну, масло є. В принципі, тут ось таке деление. Ну, тут такими вона крестиками помічена, тут там масло должно бути. В общем, десь посерединці у нас, можна сказати. Тепер. Тепер треба якось долізти до карбюратора. І вкрутити оцей. Блять, а ну виверни руля. Чи не виверни? Ні, не туди. Я не туди. Так, вона. Ні, не в ту сторону. Ще. Хорошо. Оцей винтик треба покрутити і злить отстой. Сейчас беремо отверточку, будемо вкручувати.
Будь здоров.
А.
Там.
М?
Знімаєш коричневе.
Не знаю, хто не дивиться. Дев'ять чоловік.
Сколько?
Дев'ять.
Ужас. Це ж робить якусь люту содомію. Так. Подобрали ми отвертку. Сейчас будем пробовать откручивать. Ё-моё. Таки так одна толкала. А не потече. Ничего не надо потече. Ну, допустим, я думаю, хватит. Викручиваем винтик. Винтик.
Щось якесь коричневе полилось.
А?
Коричневе щось полилось.
То коричневое подбин было там стика.
М.
Ну и все. Будем пробовать булкать. На. Подсос. Первого разу. Блин, даже не получилось зробити ту хаус летер. Работа. Даже не, даже не чадить. Дай сполоснуть. Быстро завів, сейчас не интересно. Я думав, буде довше.
Ну, буркав вже ти перед цим.
А?
Ти ж буркав перед цим.
Так то, що я буркав, то не страшне. На, я щас вожгу. По, по двору.
Понятно. Я регулюю коробку. Точно двадцатого года. Та я всегда голову ломаю двадцать первого чи двадцатого, ну не двадцатого. Це йому вже п'ять год.
Угу.
Ё-моё, здуріть можна. Да, ось так. Це завелося, зараз буде. Ну, а це излишки пластика валька китайського. Це пооблазило, бо я тут варив, отут поламалося все. Ну і все. Зараз будемо мити. Це ще даже заводський стоїть на цьому. Пепела. Звездочка така не заводська. Це на днях я міняв. Тут сімнадцять зубов ставлю. А так все завод. Все родня. І вилка дерев'яна, що теж завод.
І боковий пластик поміняний.
Ну і так, боковий пластик і, і щиток кривий. Так що все, зараз тут помиємо.
І фара поцарапана.
Пора поцарапана то після падіння. Одного кульбіта раз був. Це. Це ручка якась така зогнута теж, ну я не знаю чого. Так що все, миємо. Що там? Ніхто тобі нічого не пише.
Угу. Ще, блядь, і Wi-Fi пропадає якогось хуя.
Почем
Що по чому?
продаєш молоду?
Продаю не молоду. Молода не продається. Дорого.
А почем би продав?
Не знаю, за двадцять тисяч би продав. Як хто предложить.
двадцять тисяч. І він ваш.
Та ніхто двадцять тисяч за його не дасть.
Так він новий.
Так що? А мур, що тебе бере?
десять.
Ні, за десять хай їздить. Хай стоїть. Він же на документах, на всьому. Мамко, я буду мить мопед.
Пробіг. Зараз покажу.
шість тисяч. шість двісті.
шість двісті тридцять три. Успокойся. Рік дві тисячі двадцятий.
Даже дудіт.
Угу.
Словно, словно й не стояв.
Да. Він стояв просто, на йому особо ніхто не їздив, так як ні в кого нема прав на його. На даний апарат. Хороший пес. Да. Вообще ми його не продаємо. Він просто у нас стоїть. Но якщо хтось предложить хорошу суму, то продамо. А так не продаємо. Він просто стоїть у нас. Тому що в тому році зупинила міліція, виписали штраф і сказали, якщо ще один штраф, то забирають, типа, права на машину. Но таке нам не надо. Да, він на документах усе є.
Лайбодрон шпаклюється уже. Не завжди електро в місті. Ми живемо у місті, то електромопедів я особо не бачу.
Похулі приїжджав.
Амур, заходь. Амур. Заходь. Щас. Подождите, я ворота закрию. О, все. Да. Да.
Ой, не зальє.
Що не заліє?
Електрику.
Та нічого страшного. Я вже мив.
Уже мили. М? Я знімала, як ти пінив. А де ваші друзі? Друг вже забрав машину і шпаклює. Вони живуть не з нами. Вчора були на день народження в друга. Того, що Б М В чорна, яку ми варили. Амур, що тебе бере?
Хтось ходить. Где ваши друзья? Ты отвечала?
Да.
Где наши друзья?
Машину шпаклюють.
Не, не, не.
М?
Так.
Вадиму привет передай, хорошо. Намічається нове відео, бо щось він жалується, що в його мотор димить.
А я не сяду.
Сідайте.
Ти.
Так що, вас не видно буде.
Ну,
Куди й хоч, вас не видно буде. Воно в траві лежить.
не знаю, я закрив там усе.
Амур. Взяв, кинув в воду м'яч. Зачем?
Ну доставай тепер сам.
Мгм.
Ну що ти трактором сламанив?
<laughs> Мотоблок.
А?
Мотоблок із трактора.
А що, розібрали повністю?
Та там побило все нахер, і шестерні, і сателіти.
Ну прям мост новий.
Новий мост стоїть два мільйони.
Гривня. Нахер я багато.
Ого.
Та ви доларів.
Мільйон скільки це? двадцять тисяч?
Ну да.
Та нічого страшного. Не надо, если посадят.
Не надо рисковать.
Пилька болить,
Що? Що?
ну, от косарки, нічого що не тягає. Легко косив.
Руку покладаю.
Цепком?
Ні.
А що?
Зразу да, а тоді листою.
Чого?
А смисл цепком там по... я лозить поверху, воно нічого не покосило.
М, Так то я тут де той, да.
Дед хрін всім покосив цепком.
М, Тоже хрипиш, моє горло болить, полазили тут. Болить горло ж.
Ні.
А чого хрипиш? Співав вчора.
Да.
М. Много є літо.
Ну а як же?
Воно є, моя зробити.
Ну так я це зробив. Зараз тиски поставив там.